Всім доброго раночку. У нас знов холодновато. Поливаю газончик. Я його декілька разів в день зараз поливаю, щоб зійшов молоденький. Сережа поїхав в город по роботі. А так поки спокійно все. Одне, що тільки холодно і дуже вітер опять зірвався. Підростав уже так. Ну, нехай зійде молоденький, потім буду його косити. А поки, головне, його зараз хорошо поливати декілька разів у день. Ось такі от справи. Таке сонечко ярке. На сонці так припарює. Попідсихало все. Малярку Сережа здер. Надо лише все помити і ще покрасити вже краскою, бо це була ґрунтовка сіра. Де порядочок от. Позбирала лишнє, де гарненько. Таке небо гарне, чистеньке. Хмарочки де-не-де є. Ну, холодно. Вітер холодний. Ой, вчора таке дуло, що дурдом. Таке холодне було. Та й зараз, в принципі, не дуже тепло. Лише поки тільки ранок. Моя красота. Все зацвітає. На городі так холодно. Вітер такий холоднющий дує. Пролетіли пташки. Даже в мене дивилася, ходила. Бурячок мій вроді сходить, слава Богу, наче. Ой, да. Вже наче на дощ більше не показує.
Хорошо, свіжий воздух такий. Аби тільки вітра не було, було взагалі класно. Як стало гарненько, тепер видно картошку скрізь. Вся виходила вже майже. Тіло розривала от кабаки, диньки. Диньки є в землі сімена, ну щось не ростуть. Кабаки де-не-де почали виходити пару штучок. Ну, і земля вроді влажна, чого воно не росте, не знаю. Що, Цезар? Що ти там внюхав? Іди сюди. Нельзя там ходити. Нельзя. Нельзя. Щось там коло тої палички внюхав. Так що так, кавуни гарненькі, слава Богу, посходили хорошо. Ну, семена були мої. Ну, з прошлогодніх кавунів я позбирала. Не рий! Нельзя! Нельзя. По доріжки йди, молодець. Так що такі от справи. Гарна картошечка стала. Земля трошки, слава Богу, влажна. Пошли. Так, вже Сережа буде на днях косити, починати траву цю. Вже виросла така. Місцями висока є. Зараз покажу вам. Так видніше. Сходить мій бурячок. Видно рядочок. А то нічого не сходило. Це падалішня картошка тут. Да. Моркви так як не було, так і нема де-не-де. Надо буде її просто перешарувати та й все. Огірки так само. Деякі зійшли, а деякі ні. Ну. Тут зійшли, тут нема. Тут зійшли. Ось. Треба полити знову. Вчора поливала, а так сонечко виходить, підсушує землю. Ну, тут посходили хорошо. Тут одненький, ось тут три. Маліна моя. Кабачки так само, два сорта зійшло, один сорт немає. Чотири ямки, ні одна не зійшла. Ось такий от урожай.
Сережа вже їде додому. Ніде в городі не знайшов бензина. Не знаю, може десь на трасі, казав, там румунська заправка є. Може там десь заправиться. О. Насаджувала тут клубничку от, на цьому куточку. Вже майже відцвітає. Вже багатенько є цвіту. Так що клубніка у нас буде в цьому році. Ну, цей кущ прямо цвіте без перестанку. Он який рясний, гарний. Самий-самий кращий кущ. Красота така. І квіточки гарні, і ягоди будуть. О, красота. На город там повно комарів. Все. <laughs> Але ж стоїть, потерпів. Покажи штучку.
Сейчас я... Вони щось з'їдять на там.
Можна і для собак, і можна самому бризгатися.
Ну, ну я сам вже не раз бризгався.
Екстразоль якийсь. Ні, екстразоль. М. Екстразоль М.
Да, ну від, від цих, від аптеках продається.
Да.
Внизу написано собаки і коти.
Може комусь пригодиться. От. Помагає. Ти в прошлому році теж з ним пользувався.
Ну я як на ліман ходив, з- як на ліман ходив, бо там комарів дуже багато.
Угу.
Ти.
Вже довольний сидить, вже знаєш, що зараз підеш гуляти.
Пошли, пошли на город, пошли, пошли гулять.
Біжи на город гуляти.
Идем, идем, колесики играть, идем, пошли, пошли, малый, пойдем.
Бігом. <laughs> Все, вже довольний.
Идем, идем.
Дождався вечора. Так, нажарила на вечерю от млинців з м'ясом. Любимо ми вже то їдло, не знаю, що готувати. Зараз скоренько полью. Вже треба газон поляти бігом. Вже сонечко сідає. Бензину ніде нема. Не заправився Сережа. Да, погано, що нема ніде. Ой. О, не знаю, де шукати. Ой, яка тут берізка виросла в горшках. Все. Так. Ще цю треба поляти. Скоренько. <clears throat> Ось так от. Ой, як хорошо, тихо стало на вечір. Тихенько. Так. Все-все скрізь. Поливаю, що в горшках. Бо сонечко і вітер все висушує. Заканчую поливати газон. Поганий напор сьогодні. Воно поливають. Земля суха така. Все. Ось так, хорош. Все. Скрізь полила. Тихо, тихо, зараз хорошо так. Зараз покажу, яке небо у нас гарне, як сонечко сідає. Вчора теж таке красне було, гарне сонечко. Да, на городі прохладновато. Вчора думала, теж буде приморозок, таке було красне небо. Ну, утром було щось вісім чи дев'ять градусів тепла. Ой, яка красота, дивіться. Люблю таке небо, гарне, гарне. Ой, пора косити траву, бо вже можна де-не-де позапутуватися. Он яка красота. Тихенько так. Сідає сонечко вже. Трошечки вам сільських звуків. Гарно так. Можна дивитися і дивитися на таку красоту. Да, слава Богу, що тихенько стало, бо опять такий вітруган був днем дурний. Слава Богу, тихенько. Всім бажаю вам тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.